Аби дітки, доля яких особливо їх не балує, відчули доброту та турботу дорослих, в Свято-Троїцькому соборі влаштували благодійний концерт. Свято традиційно проводять в різдвяні дні. Послухати церковні пісноспіви до храму прийшли більше півсотні дітлахів. Це діти-сироти з малозабезпечених і багатодітних родин та переважна більшість – діти з обмеженими можливостями.
Дуже важливо, щоб вони привчались до віри, мали в серці віру в Бога, в добро, і що добро переможе все, все зло на землі.
Мені важливо, щоб діти прийшли, побули в церкві, вони побачили подарунки, отримали, концерт послухали.
Дітлахи на це свято чекають з року в рік з нетерпінням.
Каждый год они знают, что на Рождество это обязательно мы пойдем в Троицкий монастырь. Дети ждут этот праздник, родители ждут, потому что благодаря такому заходу и родители приходят, и дети, и духовно они проявляют в церкви свою духовность, ставят свечечки о здравии, вспоминают своих родителей в этот день.
Добрі справи, особливо у різдвяні свята, мають велику силу, кажуть священнослужителі. З кожною часткою добра та любові, яку віддає людина, їй повертається набагато більше.
Як Господь робив добро кожному з нас, чому б не взяв гріхи на себе, взяв, поніс покарання і дав можливість знову людям вернутися до райського блаженства. Так і Він каже, щоб ми робили, чекає, щоб ми робили добро, і це добро буде відгукуватися в інших серцях і теж будуть робити добро.
Благодійний концерт для обездолених діток в Свято-Троїцькому соборі вже кілька років поспіль проходить за підтримки народного депутата України 6-7 скликання Валерія Дубіля.
Це не стільки привід порадуватись, повеселитись, як підстава для того, щоб зайти в храм, поспілкуватись з Богом, спитати у нього, чи ти правильно поступаєш, чи неправильно. І правильні твої дії, добрі твої справи ті, що ти робиш, чи недобрі, отримати від нього благословення на добрі справи. Я вважаю, що сьогодні благословення ми таке отримали.
Після концертної програми всі дітлахи отримали подарунки – фруктові набори. Також посадовець привітав з Різдвом Христовим і дітей недільної школи.